Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 4 листопада 2025 року. Ключові висновки. Президент Росії Путін 4 листопада підписав два закони, які, ймовірно, спрямовані на сприяння використанню неактивного резерву Росії у затяжній війні в Україні та можливій війні проти Організації Північно-Атлантичного договору НАТО, а також використанню активного резерву в бойових діях в Україні. Російські війська продовжують скоювати воєнні злочини проти цивільного населення України. Речник української бригади, що діє на напрямку Борової, повідомив, що 3 листопада російські війська завдали удару безпілотника по двох цивільних особах з білим прапором у Кругляківці на північний схід від Борової та вигулювали свого собаку. Внаслідок удару безпілотника загинули двоє цивільних осіб та собака. Речник заявив, що українські війська не змогли евакуювати або ідентифікувати тіла. Навмисна страта цивільних осіб є порушенням міжнародно-правового принципу розмежування, який вимагає, щоб сторони атакували лише комбатантів та цивільних осіб, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Цивільні особи на відео, окрім того, що вони були поза бойовими діями через свій чіткий цивільний статус, також тримали білий прапор, чіткий знак капітуляції та прохання про безпеку.
Інститут вивчення війни давно оцінює, що російське військове командування схвалює, а іноді й наказує вчиняти воєнні злочини на полі бою. Російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по Україні в ніч з 3 на 4 листопада. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Ростовської області та 6 зенітних керованих ракет С-300 з Курської області. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили 130 ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи близько 80 шахедів з напрямку міст Курськ та Орел, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 92 безпілотники, а також що одна ракета та 31 безпілотник вразили 14 об'єктів в Україні. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну, житлову, портову та енергетичну інфраструктуру в Чернігівській, Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях. 4 листопада Міністерство оборони України повідомило, що у жовтні 2025 року російські війська скинули 5328 керованих планируючих бомб на українські позиції та населені пункти на передовій, що є найбільшою кількістю ударів планируючих бомб на один місяць у 2025 році.
Міністерство оборони України повідомило, що російські війська випустили близько 40 тисяч керованих планируючих бомб за перші 10 місяців 2025 року. Стільки ж планируючих бомб, скільки Росія випустила за весь 2024 рік. Повідомляється, що в окупованому Криму горить один із чотирьох протичовнових корветів Чорноморського флоту Росії. Кримський телеграм-канал Crimean Wind 4 листопада повідомив, що один із протичовнових корветів проекту 1124М «Альбатрос М» Гриша Чорноморського флоту горить біля пірсу у бухті Сухарна в окупованому Севастополі, Крим. Кріменвінд повідомив, що Чорноморський флот має лише 4 корвети проекту 1124М, два з яких Чорноморський флот евакуював до Новоросійська, Краснодарський край у 2024 році, а два залишилися в окупованому Севастополі. Українські війська просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та на Покровському напрямку. Російські війська просунулися на півночі Сумської області в межах та поблизу Покровська. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 31 жовтня та 3 листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південь від Передтечина, на схід від Костянтинівки та на південь від Олександро-Шультиного, на південний схід від Костянтинівки. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку.
Нещодавні російські просування через Покровськ є кульмінацією 21-місячної кампанії з захоплення міста та п'ятимісячних цілеспрямованих зусиль з повітряного перекриття бою, спрямованих на зниження обороноздатності України. Російські війська досягли нинішнього простору боїв на Покровському напрямку за 21 місяць. Російські війська почали частково атакувати українські наземні лінії зв'язку на Покровському напрямку у липні 2025 року, після чого російські сили фактично позбавили українських військ можливості використовувати Покровськ як логістичний центр. Російські війська продовжують просування через Покровськ, а українські війська продовжують оборону на Покровському напрямку. Українські війська продовжують оборонні зусилля на Покровському напрямку. Головне управління військової розвідки України 4 листопада повідомило, що підрозділи ГУР продовжують операції на Покровському напрямку після проведення вертолітного десанту на захід від Покровська 31 жовтня. ГУР повідомило, що його війська відкрили наземний коридор для перекидання підкріплень до Покровська та проводять операції з покращення логістики на передовій та запобігання розширенню російськими військами свого вогневого контролю над українськими глобальними військовими комплексами. ГУР окремо повідомило 4 листопада, що завдало удару безпілотником ФП-2 по штабу Російського центру передових безпілотних технологій «Рубікон» в окупованій Авдіївці та знищило офіцерів «Рубікона» та операторів безпілотників.
Російські джерела, включаючи Міністерство оборони Росії, стверджували, що українські війська контратакували поблизу Покровська, Гришина на північний захід від Покровська, Затишок та Сухецького на північ від Покровська. Українські сили також продовжують контратаки на східному фланзі російських сил під Покровськом у тактичному районі Добропілля, щоб зняти тиск на Покровськ. Російський мілблогер 3 листопада заявив, що українські сили просунулися на південний захід від Вільного, на схід від Добропілля та Нового Шахового, на південний схід від Добропілля, перерізавши дорогу, яка з'єднує Нове Шахове з Шаховим, на південний схід від Добропілля, та намагаючись розділити Добропільський виступ на дві частини. Російський мілблогер зазначив, що відеозаписи російської механізованої колони, що застрягла в річці Казенний Торець поблизу Паньківки на схід від Добропілля під час невдалого механізованого штурму 25 жовтня, свідчать про те, що осінні погодні умови перешкоджають російським механізованим операціям. Російські війська продовжують просування через Покровськ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 та 4 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північно-захід, північ та північно-схід Покровська. Російські мілблогери стверджували, що російські війська просунулися в межах на північний захід та захід від Покровська за межі того, що показують доступні геолокаційні відеозаписи.
Російські мілблогери визнали, що російські війська ще не захопили весь Покровськ і що бої в місті тривають, зокрема на півночі та сході Покровська, а також що російські війська зміцнюють позиції в центрі та сході Покровська. Один мілблогер стверджував, що російські війська контролюють північ Покровська. Російський мілблогер стверджував, що російські війська просунулися в центрі Родинського, на північ від Покровська, а інші мілблогери стверджували, що як російські, так і українські війська завдають авіаударів по Родинському, поки бої в населеному пункті тривають. Інший мілблогер стверджував, що російські війська просунулися в бік Гришиного на північний захід від Покровська і що бої тривають вздовж траси М-30 Покровськ-Павлоград на південний схід від населеного пункту. Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер заявив, що російські війська здійснюють механізовані штурми, намагаючись увійти до Мирнограда на схід від Покровська. Однак ці зусилля Росії щодо запобігання діяльності БАІ не виявилися такими ж ефективними на всій лінії фронту і не обов'язково будуть застосовані до інших частин театру військових дій. Міське середовище в Покровському забезпечило російським силам прикриття та маскування для груп інфільтрації та екіпажів безпілотників, яких немає в інших районах лінії фронту. А Росія виділила вражаючу та нестабільну кількість людських ресурсів та матеріалів для захоплення Покровська.
Російські сили ненадовго переставили зусилля в Покровську, щоб зосередитися на тактичному проникненні в Добропіллі в серпні 2025 року. Однак російські сили не змогли використати це проникнення, ймовірно, частково через загрозу ударів українських безпілотників по російських силах, які намагалися просуватися відкритою місцевістю. Потім до вересня 2025 року російські сили повернулися до пріоритетного напрямку Покровська, а українські сили успішно очищають Добропільський виступ, оскільки російські сили продовжують зусилля в напрямку Покровська станом на листопад 2025 року. Російські війська також намагалися проникнути крізь слабкі місця в українській обороні та просунутися в напрямку Куп'янська, але їм не вдалося дестабілізувати українську оборону в такому ж ступені, як у Покровську. Різниця між російськими зусиллями щодо захоплення Куп'янська та Покровська, ймовірно, частково пов'язана з відкритою місцевістю навколо Куп'янська та нездатністю Росії виділити таку ж кількість людських сил та ресурсів для наступальних зусиль на Куп'янському напрямку, особливо враховуючи, що російські зусилля щодо згортання української кишені на Покровському напрямку тривають. Російські війська також не надали пріоритету створення ефектів типа БАІ на Куп'янському напрямку в такому ж ступені, як у Покровську. Росії довелося б взяти на себе зобов'язання щодо потенційно багаторічних ресурсомістких наземних операцій та впровадження БАІ, щоб відтворити умови Покровська в інших районах театру військових дій.
Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Лукашівки, на південний схід від міста Суми. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.